Всім добрий раночок. Їдемо на секонд. Хочу побачити Ігору бобку якусь теплу. Може, якраз попаде сьогодні на Богунії привоз. <laughs> То я хочу дуже подивитися, що там. Тако нічого не буду купляти, бо вроді би все є, а якусь бобку з капюшоном треба купити. Бо в нас в Овручі не купиш. Такі справи. Всім гарного дня і настрою. Йдемо за мною. Йдеш? Ти не считав, скільки штук їх, 7 чи скільки? Купила я дуже багато кофт, вообще дуже багато різних цвітів. 7 чи що, не знаю. Я вже в цей не заїжджала в магазин. Ще джинси взяла, Ігору нові є. Той раз Віталіку взяла, цей раз Ігору, якщо ні, то будуть мені. Я на себе помирала дудочки. Чорні, різні кольори. По 180 гривень сьогодні за кіло. То ми вже це і не заходили, що там почти, скільки, почти 400, то чого його? Два пакети он всяко набрало. Ще ці, постільна білизна дуже хороша.
Все, їдемо додому?
Як додому?
Да.
Як додому? Що ти кажеш? Не поняла тебе. Куди додому? Нам же треба купити защепки, бо вітер двері відкриває. Ти забувся чи що? Га?
Я понял.
На гаражик детский. На калітку, щоб закривалося, бо там просто. То нам просто треба защолочку купити таку. І все, боже, щоб грошей, то там стільки речей, там покривала, там коврики під унітаз. Ну, так зразу вирізані, ну, чик-чик. Там такі на полці, такі м'які, що вода там знизу не промокає, прорезиняні є. Там стільки простинь, стільки пододіяльників, наволочок багато, наматрасників, всяка така матерія, пледики такі флісові і такі, як травичка, і ну, плетяні такі ручної роботи. Ну, сьогодні мені так понравилося. Ну, дуже багато хорошого. Дуже 180 гривень, да, щось сьогодні, ну, стільки багато речей, десь був хороший завоз.
Ціна мала, а
Коли вони завозять, я забулася.
Вівторок новий.
У вівторок завоз, сьогодні субота, і стільки багато, десь людей мало було. <clears throat> Ну, багато речей хороших. Я ж кажу, я ще прийшла, навибирала цих світшотів, а таких не було. Даже на Привоз, помниш?
Да.
Там, де ми скільки ходимо, мені треба Ігору було їх вибрати обов'язково, думаю, хоча б дві. І це ж спеціально їхала, щоб на Привоз, то ботиночки купила, ну, кросовки покупляла, таке всяке. А от цих бобок теплих з капюшонові, ну, немає. Або такі якісь тонкі, то в красці, то великі, або малі. Ну, взагалі не попадало. А сьогодні то я прийшла і, ну, я хороші позабирала. Поміряла на себе, рукав длинний. Ну, на мене вони всі впритик. Ну, я думаю, на Ігора будуть. Ігор ж худейший за мене. Я вже рада, Ігору буде.
Ні, бобок не було.
Ну, воно вже їх, ну як, у його є там чотири бобки такі, що він ходить, але вони вже подношені є. В цьому году я йому купила тільки дві бобки, то біла і чорна з надписю. А то із тих годов того року купляла. Може, треба обновити було обов'язково. Віталіка то дві нові є, одна сіренька. Ну, я в цьому дорогому магазині купляла з капюшоном кенгурушка, а друга така бірюзова, без капюшона новенька.
Ми тут на сини підемо.
Ну так, да. А що нам їздити, то тут з краю да й додому.
Тут і просто більше тих.
Покажу вам, люди, що ми зробили. Що взяла от швабру, хочу помити тут пол. Помаленьку збираємося додому. Попідкрашувала я тут. Трошки краски осталося, я тако вокруг покрасила. Потім буде все перекрашуватися. Тут покрасила білим двері. Не дуже теж покрасила, пол сохне. Там грубка горить, щоб було чистенько. Отак то. Так, що ми? Отак. Все упирається в гроші, якби були гроші. Отут хотіли теж обшити комнатку, але вже з Божою допомогою буде робитися потім. Ой, повішала, постирала бобки ці всі. Он, бачите, яка гарнюща. Це мені, бо дуже довго на Ігора. Он, до Ігору. Ось до Ігору така модна, це я її вивернула. Дві. І ось ця третя дуже гарна. Ось ця третя. Отака гарна. Це Віталій каже, мені остав Армані. Ну і оце Віталіку. Коротше, три бобки Раз, два, три Ігору, три Віталіку і одна мені оця подовга. Що ми ще зробили? Зробили ж ми гаража дітям. Зашили. Зараз буду замазувати цього стовпчика. Все зашито. Гляньте, яка ляля. Подивіться, яка ляля зроблена. Доставили вже, так як я і казала, стовпчики сюди. Бо тут же тако ось тут стояли, це що ми купили, ну я вже їх покрасила вчора. Не знімала, не показувала нічого. Тут от училася, робила ось короєда. Ну тут воно було дуже рідке, бо ями були, то не вийшло. Отак можна спокійно мастерком отак, ну тею, як вона називається, що заглажує ровненькою. Трошки постояла, потім отак ровнят. І можна пакетом. Пакетом, теж оце я робила пакетом. І так, і так гарно. Що тут? Тут ось така застьобочка. Тут ось такі дві ручки. Одна і друга. Тут, отут, щоб надіжно було, щоб вітер не відкривав. Ось така штука. Ось так відкриваєте. І дітям отам підвал. Ну, гараж для великів, бо великів дуже багато. Одного вже не знаю, де це. Поїхав, наверно, Нікіта. Ось так. Тут послала так все, щоб не чіплялося. Тут Віталік підсипав, бо тут дуже низько, то воно виглядало, наче так. Раз, закрила, раз, закрила, дві ручечки закрила, защолкнула і все. І там он підсипав, і там воно почти однаково, бо було тип, дуже великий промежуток, нібито, знаєте, як косина. І отакий получився дітям гарний гараж. Ну, тут така, ми хотіли спочатку зашити, але я Віталіку посоветувала, кажу, давай не будемо його зашивати, просто по це зашиємо, а тут типа як вимурується як стовпчик, воно так красивей буде, бо якось так кругом жесть, і таке, знаєте, як ото куратник обшитий кругом. А так, виходить, тут стовп, ну, із кирпичей виложений, і там, і воно так класно виходить. Ну, от такі діла, отак ми поробили, що зробили, то зробили, слава Господу Богу. Так, забираю своє, майже я й не пользувалася. Отаке крилечко.
От такий гарненький гаражик. Там буде уже літочком, я ж кажу, з Божою допомогою, щоб були всі живенькі і здоровенькі. Буде тон світліший якийсь. А тут ось такий. Я думаю, що класно, правда? Що було, а що є. Ну, якщо так не дивитися, отак, як десь отак дивитися, то, ну, поняли, двері, другі окна. Представте, буде дуже-дуже красиво. Ну, от так, як його так не дивитися, десь отак, то воно прикольно. Типа другий етаж. І тут я. Хустка на бакер. Замерзла. Дітки гуляють з сусідським хлопчиком і з другим, один і другий. І все. Що сьогодні не спав? Не захотів. Буде раніше лягати, да й буде спати добре.
Дуже втомлений. Хлопці вже надурілися, він пішов ліг, вони вже сидять ліплять, а він вже лежить, дивиться мультик.
Він утомився, да.